Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на каналі From Ukraine. Як завжди, важливі новини для українців з Європи. Отже, другий український підліток, на жаль, помер в лікарні після нападу в Німеччині. Безпекові угоди для України – це порожні обіцянки чи реальна безпека? Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете розвитку україномовного каналу from Ukraine. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. Дякую вам. ТРАГЕДІЯ з УКРАЇНЦЕМ в Німеччині, на жаль, ще одна жертва нападу. Отже, десять днів тому було скоєно напад на українських спортсменів, українських підлітків в Німеччині. Один з українців помер в лікарні в той самий день, а інший, Артем Козаченко, помер в лікарні після того, як десять днів тому дістав ножові поранення на, нагадаю, на вокзалі в німецькому Обергаузені. Про це в вівторок також повідомила молодіжна баскетбольна команда з Дюссельдорфа. З моменту жорсткого нападу Артем перебував в реанімації, в лікарні. На жаль, за останні кілька днів його стан настільки різко погіршився, що лікарі вже нічого не могли зробити для нього, так повідомила команда. Наступні новини з Німеччини. Партія «Світлофор» хоче суворіше карати за хабарництво депутатів Бундестагу. Тепер коаліція в Бундестазі хоче це змінити. «Світлофор» планує суворіше карати депутатів за хабарництво та корупцію. Згідно з їхньою заявою, вони хочуть погодити законопроект, який передбачає до трьох років позбавлення волі або штраф для парламентарів, які використовують своє становище та мандат для ведення бізнесу. За попереднім законом їх не можна було карати, це має змінитись. Законопроект було передано до агентства ді пі ей, про це також першими повідомили Більд і Політико. Наші громадяни повинні бути впевнені в тому, що депутати працюють на благо суспільства, а не на свої гаманці, заявив парламентський лідер соціал-демократів Йоханнес Фехнер, маючи на увазі посилення законодавства. Зелений правозахисник Канан Байрам назвав це параграфом хабарництва і додав, що коли депутати використовують своє становище для власного збагачення, вони підривають довіру суспільства до чесності і політичних процесів і сприяють демократичній апатії. ЄС погодив новий тринадцятий пакет санкцій проти Росії. Нагадаю, що тринадцятий пакет санкцій є одним з найбільш всеосяжних на сьогодні, йдеться в повідомленні. Офіційне рішення щодо цього пакета санкційних обмежень проти ер еф за письмовою процедурою очікується двадцять четвертого лютого до другої річниці початку повномасштабного нападу Росії на Україну. І останнє, друзі, ви знаєте, що Україна нещодавно підписала безпекові угоди. Ці угоди – це порожні обіцянки чи реальна безпека. Ви знаєте, що попри очікування України, минулого літа Україну не запросили до НАТО, натомість за останній час, нагадаю, були підписані безпекові угоди з Великою Британією, Німеччиною та Францією. Але, друзі, наскільки вони дійсно гарантують безпеку Україні і чи сприяють руху в НАТО? Підписавши ці угоди з трьома найбільш потужними державами Європи, Україні більше не доведеться у перекладі з дипломатичної мови просити про допомогу і зброю. І це, я вважаю, добре. Україна має отримувати це автоматично, як в разі нової агресії, так і під час нинішнього повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Абстрактна фраза, яку останнім часом, ви знаєте, постійно повторюють західні лідери про допомогу Україні стільки, скільки буде потрібно, тепер е, набула конкретики. Тобто вже е, на папері зафіксовано суми, період та види цієї допомоги. Отже, угоди розраховані на десять років, і вже цього року, наприклад, Лондон має надати два і п'ять мільярдів фунтів, Париж до трьох мільярдів євро військової допомоги, а Берлін рекордні понад сім мільярдів євро фінансової та військової допомоги. Також закріплено механізм екстреного реагування впродовж двадцяти чотирьох годин та надання Україні додаткової невідкладної допомоги у випадку майбутньої агресії. Отже, друзі, що це Будапештський меморандум два точка нуль? Звісно, друзі, деякі глядачі проводять паралелі з Будапештським меморандумом тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Знаєте, Україна зобов'язалась позбутись ядерної зброї взамін на гарантії територіальної цілісності з боку Сполучених Штатів, Великої Британії та Росії, який, зрештою, не захистив Україну від нападу Р Ф та його наслідків. Втім, друзі, більшість опитаних експертів вважають, що безпекові угоди, на відміну від Будапештського меморандуму, виписані краще, містять більше конкретики і справді значно підсилюють зараз Україну. Зі слабких місць не передбачено ратифікацію угод парламентами, а її дію може бути припинено в будь-який час. Треба тільки письмово повідомити про це іншу сторону щонайменше за шість місяців. Тож у випадку зміни уряду чи суттєвого погіршення економічної ситуації положення угоди можуть не виконуватись, крім того, не передбачено суттєвої відповідальності за її порушення. Втім, друзі, Велика Британія та Німеччина навряд чи порушать угоду, так вважають експерти, адже в цих країнах і влада, і ключові опозиційні сили на боці зараз України. Щодо Франції та інших країн, з якими ще ведуться, нагадаю, переговори щодо підписання схожих угод, передусім це Сполучені Штати Америки та Нідерланди, такої, друзі, впевненості немає. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. До зустрічі!